З двадцять четвертого квітня стартує Всесвітній тиждень імунізації, який започаткували для привернення уваги до важливості регулярної та вчасної вакцинації громадян від окремих хвороб. Нагадаємо, цьогоріч в Україні вже зафіксовано випадки кору, що може свідчити про спалах одного з найбільш небезпечних захворювань. Сімейна лікарка, завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер три Тетяна Тиханська розповідає, вакцинація – єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельних недуг і можливість уникнути додаткових навантажень і на здоров'я громадян, і на систему охорони здоров'я загалом.
Питання вакцинації – це є безпека нашої держави, нас з вами. Зараз і економіка, і охорона здоров'я має додаткові навантаження через військові дії. І якщо ми перестанемо цікавитися імунізацією, припинимо вакцинуватися, то на додаток до тих проблем, що вже існує, ми будемо мати спалахи інфекційних хвороб, які завдяки імунізації ми не маємо. На жаль, в цьому році в Україні ми маємо вже два спалахи такого інфекційного захворювання, як кір. Кір – це є в основному дитяче захворювання, дуже легко передається від людини до людини. Перші два випадки, які ми маємо вже в цьому році, можуть бути сигналами нової хвилі захворювання на кір. Вакцинація від кору відбувається двічі впродовж життя. Тому закликаю всіх батьків, якщо ваші дітки ще не щеплені від кору, зверніться за медичною допомогою.
Через війну ми маємо бути ще більш уважними до свого здоров'я і здоров'я рідних, оскільки війна не скасовує розповсюдження небезпечних інфекцій, а навпаки, сприяє їхньому поширенню. Тому медики закликають дотримуватися національного календаря профілактичних щеплень, який передбачає обов'язкову вакцинацію проти десяти захворювань.
Згідно державного календаря щеплень на Україні вакцинують від десяти інфекційних хвороб. Це туберкульоз, вірусний гепатит Б, поліомієліт, кір, краснуха, паротит, дифтерія, правець, гемофільна інфекція і кашлюк.
Отримати щеплення можна, звернувшись до свого сімейного лікаря. Вакцини у Нововолинському центрі первинної медико-санітарної допомоги є у наявності. Вони безкоштовні. Внутрішньо переміщеним особам, аби отримати щеплення, не потрібно укладати декларацію із сімейним лікарем, каже завідувачка амбулаторії. При собі треба мати лише документ, що засвідчує особу.
Вакцини всі є безкоштовні. Вони є в наявності, переважна більшість цих вакцин в доступі. Також доросле населення підлягає ревакцинації від дифтерії і правця кожні десять років. Не забуваємо також про наших військовослужбовців, яких треба теж обов'язково вакцинувати.
Лікарка Тетяна Тиханська каже, ніхто не повинен помирати від хвороб, яким можна запобігти. Тому жителів громади закликають бути свідомими та дбати про своє здоров'я.